Що, Джаска, їдемо кататись? Їдемо, да.
Їде.
Ура! Всім привіт! Вітаю на каналі Пригоди Джаза. І в нас сьогодні невеличка подорож вихідного дня, можна так сказати. І куди ми їдемо? Ми їдемо.
На Случ.
Ми їдемо не на Случ, ми їдемо в Швейцарію. Але не ту, яку там всі думають, а нашу українську надслучанську Швейцарію.
На Случ.
Боже, аж це не можу виговорити нормально. Так от, а там що є цікаво? Там є цікавий Губківський замок. Так що не перемикайтесь, буде точно цікаво. Зараз ми їдемо по трасі Київ-Чоп в напрямку Києва і після Гощі, зараз ми через Гощу їдемо, і будемо зараз звертати наліво. І там хороша дорога буде закінчуватись. <laughs> Чого ти смієшся?
Тебе сьогодні щось з мовленням не те.
Та я то виріжу, може. Ну це не точно. <laughs> Джаска там, Джаска відпочиває, вже трошки успокоївся, бо він не міг ніяк успокоїтись. Попав в машину, ура, ми кудись їдемо. Такий довольний був, капець. Ну що ж, доїхали ми до місця вже.
А?
Перед нами така стежка, зараз будемо підніматися і одразу замок зверху.
Пішли, Джаска. Ходи.
Що йдемо по стежці такий. Нахил такий потужний. Ну, на камеру, напевно, воно не передасться. Градусів так 45 точно, може більше. І тут вже руїни замку самого.
По-моєму, більше 45 градусів.
Більше думаєш? Опа! Метелики літають, весна!
Ура! Ми видерлись.
Видерлись, деремося, я ще дерусь.
Джаз, та постій! Хоч трохи.
Високо, да? Але гарно. Мама, ми в Швейцарії.
Да.
Ти знаєш, ти була в Швейцарії?
Да. Ні.
Я не був.
Іди сюди. Джаско. Іди сюди. Іди сюди йди. Дуринда. Іди сюди.
<laughs> Ай, гарний собака.
Дай.
Зараз вас сфотографую.
Молодець.
Але краса, але гарно. І так добре, сонце світить і вітер дує. Зараз ми загоримо. Мама, правда, закрита повністю.
Я на дощ розраховувала.
Ну, передавали сьогодні грозу, дощ. Але гарно. Давно хотів сюди попасти. Джазка купа емоцій, нове місце, як завжди, не дуже емоційні.
Гай ти мала браво, собака.
Ладно, ще знімемо.
Ми підемо зараз по сюди підемо.
Зараз ми будемо спускатись донизу і йти туди до тих бесідок і будемо жарити стейки.
Просто нас.
Гарно? Правда гарно? Хто вже тут був? Напишіть в коментарях. Бо ми тут перший раз.
Ні, туди не йдемо. Да.
Джазко відпочиває трошки. Дали ми йому погризти. Він не дуже хотів гризти, але ніби вже догризає, да? І така от краса відкривається тут. Дуже гарно.
Все?
Так що рекомендую. Дорога, звичайно, сюди. Можна сказати, що її немає, тільки напрямок. Але це того було варте. Що, зловив чи ні? Чи втекла? Каже, то ящерка прудка і вона дуже швидко втікає. Дуринда, пішли далі, не зловиш ти її.
Ну не скажи.
Що, минулого року ловив, їв, да?
Да.
Але ти смішний. І що? Де та ящерка? Де та ящерка? Де? Нема? Все, пішли далі, пішли, пішли. Вверх якось було легше спускатись.
Тихо.
Підніматись, верніше. А вниз тяжко.
Стій. Помаленьку, Джаз.
Помаленьку.
Пішли помаленьку. Тихо.
Ми ж тренуємося, щоб піти в гори.
Тихо. Тихо, помаленьку. Ай, ти молодець.
Да, тяжко спускатися вниз з собакою, вверх легше підніматися.
Тихо. Тихо.
Шукаємо, де найменш крутіший схил, щоб спуститися донизу до річки. Але вітер дує.
Тут далі нема стежки, тут треба прийти.
Пригаємо, значить пригаємо. Тільки що у нас був квест. Там кінь. Джаз до цього не бачив коня ніколи. Але ми пройшли трошки в сторону, відійшли. Але нічого, нормально. Справились. Там на задньому плані Губківський замок. І тут ми вже доходимо. Є таке місце для кемпінгу. Бесідочки, зараз будемо готувати обід. Лебеді, лебеді. Лебеді полетіли. Зараз ми виберемо собі бесідочку. Тут навіть є сонячна батарея, але, думаю, здається, вона не працююча.
Та вилазь, попий води.
Маленький. Втомився, водичку п'є. Ай-яй-яй.
Захекався, жарко дуже.
Захекав. Ну, жарко, да. Але тут добре, вітер дує.
Ага.
Мама, дивися, там замок. Бачиш?
Бачу.
Гарно видно звідси. Ну, на камеру не так гарно видно, напевно.
Да.
Вживу.
На ще води тобі налию.
Буквально поряд. Хто тут такі? А? А хто тут такі? Що там, мама?
Я дивлюсь за джазом.
Як стейки? Дожарюються?
Не знаю, які зараз.
<laughs> Я поняв. Джаско вже успокоїться, вже дали жилочку, гризе.
Туди є вихід?
Ну що ж, пообідали ми і йдемо вже в напрямку знову до Губківського замку і будемо шукати вихід, але трошки інший.
Туди йти?
А?
Туди попід річкою?
Ні, отуди так є стежка, туди куди ми йшли, але вздовж річки. Так що йдемо далі. Там замок зверху. І все ж таки тут є стежка, так що йдемо потроху.
Ні, я бачу там зеркало, на церкву.
Краса тут неймовірна. Правда вам? Гарно тобі подобається?
Да. Да.
Дивіться, там замок. Замок. Руїни замку Губківського. Ого, проти вітру їм так гребсти нормально, проти течії. Каже, Джаз, пустіть мене, я вам поможу.
Да. Вже й павука зловили. Пішли вперед.
Тяжко, напевно, гребсти, ні? Нормально. <laughs> А чого ж як пташечки ще бачать?
Угу. Тихо. Це тобі джаза було видно.
Ми йшли туди, до замку. Зараз вийшли з протилежної сторони. Ну тут трошки більш пологіша стежка. Ні, мам?
Ні.
Ні, да.
Давай, вперед.
Хто там плакав, що дощовик даремно тащили?
Я.
<laughs>
Молодець. Молодець, давай вперед.
А, 20 метрів до машини.
Ідемо. Браво.
І почався дощ.
Ай, ти молодець, умніч. Давай, давай, ще трошки. Ще трошки, давай. Ай, молодець. Ай, умниця, ти.
<laughs> Ура, машина!
Ура! Так, так.
Відкрив!
Давай. Давай.
Джаска, що тобі сподобалось, як ми сьогодні подорожували? Чи ні? Я думаю, що так. Але в машину ми чомусь знову не хотіли йти, да? <laughs>
Він заходить в машину тільки один раз на день.
Да.
Не заходить, а залітає.
Ну що ж, вже ми майже, майже вдома. Ще трошки ми будемо в Рівному. Назад поїхали трошки іншою дорогою через Березне. Але, можна сказати, майже те саме. Може, трошки менше поганої дороги. Так що, сподіваємося, що відео вам сподобалось. Хто не підписаний, не забуваємо підписатись на канал. Ну і до зустрічі!
Так, це вверх.
Пальці до гори! Ура! Джаска, покажись. Покажись. Джаска встомлений вже дрімає там, піддрімує. Все, всім пока.